Верховна Рада внесла зміни до державного бюджету двадцять п'ятого року і в тому числі передбачила збільшення фінансування на сектор безпеки та оборони на чотириста дванадцять мільярдів гривень. Дуже коротенько три тези. Перша теза – куди підуть ті кошти? Кошти йдуть на виплату грошового забезпечення, власне, про що ви і запиталися, та близько ста п'ятнадцяти мільярдів гривень, двісті шістнадцять мільярдів гривень на закупівлю боєприпасів, зброї, дронів, різної техніки та засобів захисту та зв'язку. І решта підуть на підтримку оборонно-промислового комплексу. Звідки ми беремо ці кошти? Ті кошти беруться наступним чином. Перше, це сто сорок вісім мільярдів гривень за рахунок якраз перенадходження бюджетів, за рахунок перевиконання доходів бюджету від податку на прибуток, П Д Ф О, інших, інших надходжень. А також, е, майже двісті п'ятдесят мілья-, мільярдів гривень, як то кажуть, на внутрішньому ринку, з яких сто вісімдесят чотири – це внутрішні державні запозичення, тобто уряд випустить додаткові облігації, і також шістдесят п'ять мільярдів гривень за рахунок вдалих переговорів, перерозподілу коштів, які йшли на, е, забезпечення і на обслуговування державного боргу. Тобто за рахунок зміцнення гривні і нижчих, е, ставок нам вдалося, е, віднайти кошти так само і тут. І також ще одинадцять мільярдів гривень – це оптимізація та скорочення інших, е, бюджетних програм.